З військовими Олександром Поповіченком, Сергієм Голіковим та Владиславом Кононенком попрощалися в Кропивницькому.
Щоб Господь Бог оселив душі їх, там, де праведні спочивають.
Сергій Голіков закінчив юридичний факультет Харківського національного університету внутрішніх справ. Працював дільничним офіцером. З дві тисячі сімнадцятого санітаром в Центрі екстреної меддопомоги, розповів його керівник Олександр Ярошенко.
З ним зв'язувались по телефону, він багато чого казав. Каже, мені дуже-дуже в пригоді стало те, що я працював в екстреній медичній допомозі. Я ділився своїм досвідом із своїми побратимами.
Розповів, у дві тисячі дев'ятнадцятому Сергій Голіков за контрактом вступив до лав Збройних сил, брав участь в операції Об'єднаних сил на сході України. Після повномасштабного вторгнення служив на посаді командира штурмового відділення. тридцятого жовтня біля села Андріївка Бахмутського району отримав поранення. Переніс декілька операцій, помер двадцять третього листопада в госпіталі міста Львів. Бійцеві було тридцять чотири роки. Олександр Поповіченко народився в селі Дичаскулове Новоукраїнського району. Школу закінчив в сусідньому селі Комишувате, розповіла мати військового Юлія Різанова.
Служив у Бресті, Білорусія. На другому році служби, е, він в десантних військах був, на другому году служби попав на Горний Карабах, там заворуха саме ж була. Звідтіля привезли його в Брест е, в госпіталь.
Каже, під час антитерористичної операції в Донецькій та Луганській областях служив на посаді водія в стрілецькій роті.
У чотирнадцятому році, е, в квітні місяці, пішов в АТО добровольцем. До кінця ж дві тисячі п'ятнадцятого був в АТО, був ранений, контужений, в Донецькому аеропорту був.
Нагороджений орденом за мужність. Помер Олександр Поповіченко двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять третього року. Владислав Кононенко закінчив Кропивницький технікум механізації сільського господарства. До війни працював кухарем у ресторанному бізнесі. Це інформація від начальниці управління культури міськради Анни Назарець.
У дві тисячі двадцять третьому році за мобілізацією приєднався до лав Збройних сил України та став на захист Батьківщини. Пройшов підготовку в сержантській школі, потім на артилериста навідних гармат. Вирізнявся хистом влучного навідника.
За словами Анни Назарець, Владислав Кононенко був командиром гармати другого розрахунку самохідної артилерійської батареї. Загинув двадцять сьомого листопада біля села Кліщіївка Донецької області. Бійцеві було двадцять вісім років. Поховали військових на Алеї Слави. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.